Вітаю вас, улюблені! Слава Ісусу Христу! Ми маємо гарний час і гарний день. Я вас вітаю, дорога церква, Огризківці, з тим столітнім ювілеєм. Дякуємо вам, що ви даруєте такі гарні подарунки всім тут пасторам. І ми також хочемо від нашого братерства, від нашого об'єднання, від усіх служителів подарувати вам таку пам'ятну, гарну Біблію на ваше сторіччя. Настольна, гарна українська Біблія підписана. Тому прийміть її в дар. Хай Господь благословить, Володя. Щоб ви мали і читали, і трималися тої Біблії, то проживете ще не одне століття. Хай Господь благословить. О, це один подарунок, а другий подарунок, ви так хотіли, ти так, Володя, хотів, щоб був Михайло Степанович.
Так.
І ви всі хотіли. І знаєте, ми не знали, чи він буде. Він вчора вночі прийняв рішення бути. І я радий, що він сьогодні є з нами. То другий подарок буде після мене. Я, улюблені, неймовірно радий тим, що ми сьогодні святкуємо з вами цей ювілей. І ми кажемо, що Господь є серед нас. Амінь, улюблені. Бо якби не Господь, ми би не прожили і не пройшли цей час. Його присутність в Його церкві, присутність через Слово Його, через Святого Духа дає нам силу іти далі, долати різні труднощі і перешкоди в нашому житті. Завдяки Господу Ісусу Христу ми можемо іти. Іти, брати і сестри, там, де, здається, важко йти, неможливо йти. Але по слову Ісуса Христа ми можемо йти навіть по воді. Алілуя! І приклад цьому є апостол Петро. Я хочу, улюблені, прочитати Боже Слово декілька місць, одна думка, і буду завершувати, вітаючи вас. Книга Дії святих апостолів, 2 розділ, 41 вірш. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Дії апостолів, 5 розділ, 13 вірш. А сторонніх ніхто приставати не наважувався до них, але люд прославляв їх. І третє місце Писання – це Дії святих апостолів, 9 розділ, 26 вірш. А коли він до Єрусалиму прийшов, то силкувався пристати до учнів, та його всі лякалися, не вірячи, що він учень. Амінь.
Брати мої сестри, церква Господа Ісуса Христа народжена Ним на Голгофі в муках і стражданнях. Ми взяті від Христа, як Єва була взята від Адама з його ребра, так церква взята від Христа. Ми є від Нього, ми є Його, ми належимо Йому. Він купив нас своєю дорогоцінною кров'ю. Коли церква, брати і сестри, була народжена, вона була невеличка і маленька. Вона складалася з небагатьох людей, які вірували в Христа, які визнали Його Господом і Спасителем. Коли Ісус вознісся, Він залишив своїм учням важливе слово: «Ідіть і проповідуйте Євангелію. Хто вірує, охреститься, буде спасений». І ми бачимо, що учні, апостоли Господа Ісуса Христа почали проповідувати Євангелію, і люди, що увірували, вони хрестилися і приставали до учнів, до цієї групи людей, до церкви. Вони приставали, вони приєднувалися до церкви. Церква не приєднується до світу, світ має приєднатися до церкви. Амінь, брати і сестри. Люди зі світу мають прийти до церкви і пристати. Пристати не на своїх умовах, а на умовах Христа. Ти можеш прийти до церкви і пристати до церкви в тому випадку, якщо ти віруєш в Євангелію, віруєш в Христа, віруєш в Спасителя, приймаєш умови Христа. І на цих умовах пристаєш до церкви. Церква щоденно зростала кількісно. І ми читали, брати і сестри, що багато людей із сторонніх, їх було багато, сторонніх людей, вони не наважувалися пристати до церкви. Чому вони не наважувались пристати до церкви? Чому багато людей сьогодні не наважуються пристати до церкви? Є на це причина. Тому що, брати мої сестри, потрібно прийняти умови приєднання. Амінь.
Потрібно прийняти Слово Христа і жити ним, виконувати Його, тому що церква – це серйозно. Християнство – це серйозно. Це треба зважити все. Треба багато чого залишити, багато від чого відмовитись, зректися, особливо самого себе. Тому що приєднатися до церкви – це стати учнем Христа. Хто може стати учнем Христа? Той, який зрікся себе, лишив багато чого, взяв свій хрест і йде за Ісусом щоденно. Багато людей розуміли, що їм треба лишити гріх, лишити багато чого і пристати до церкви, але вони були не готові, тому не наважувалися пристати до церкви. Але люд прославляв їх, люди бачили, церква гарна, люди гарні, вчення добре, все є благословене. Але багато не наважувалися пристати, хоч і Писання каже далі, і все збільшувалося тих, Дії 5:14, хто вірує в Господа, безліч чоловіків і жінок. Незважаючи на те, що багато людей боялися пристати до церкви, все ж таки були ті люди, які приставали до церкви, приходили до Христа. Через що? Через увірування. Ти не можеш стати частиною церкви без увірування, без охрещення, без виконання заповіді Господа Ісуса Христа. Ти не можеш стати частиною тіла Христового. Люди, які увірували, приставали. Ну, ви знаєте, були і інші випадки. Був випадок, коли Савл, гонитель церкви, людина, яка знала про Бога, проповідувала про Бога, закінчила біблійний інститут, університет тодішнього часу. У ній Гамаліїла – це вищий духовний заклад тодішнього часу, але він не був послідовником Христа. Навпаки, він гонив і переслідував церкву, знаючи про Бога, молячись до Бога. Він думав, що віруючі люди, вони неправильні. Їх треба гнати, переслідувати. То якась неправильна віра, якась неправильна організація, назорейська єресь, якась дорога за Христом. Що це є? І він почав гонити і переслідувати. І він це робив, брати і сестри, до тих пір, поки Христос не зустрів його на дорозі.
І знаєте, коли він покаявся, зразу перше, що він зробив, він охрестився. Алілуя! Зразу він охрестився. Ананій, якого Бог послав до нього, каже: Савле, брате, Господь Ісус, який явився тобі на дорозі, послав мене, щоб я поклав на тебе руки, ти став видющий, наповнився Святим Духом, і він його охрестив. І знаєте, він охрещений хоче пристати до церкви. Хоче пристати до учнів Господа Ісуса Христа. Хоче стати частинкою церкви. А ви знаєте, що, брати і сестри, а Савла в церкву не приймають. Він хоче пристати до церкви. А люди його в церкві бояться, стороняться, не приймають. Написано, не вірячи, що він учень. Вони не вірили. Вони думали, це не може бути, щоб такий чоловік став учнем Христа. Він, напевне, що охрестився спеціально, щоб прийти в нашу церкву, побачити всіх віруючих, побачити служителів і тоді їх всіх гонити і вбивати. В них така була думка. Но ви знаєте, брати мої сестри, Біблія говорить, що був один чоловік на ім'я Варнава, який привів його до апостолів, і він дав за нього добре слово, добру характеристику. І він каже, це наш брат, це той, який повірив. Я є свідком, як він безстрашно проповідував в Дамаску про Господа Ісуса Христа. І завдяки Варнаві церква прийняла в свої члени церкви Савла, який потім став великим служителем, апостолом Павлом, що написав багато послань, які ми читаємо. Улюблені, я бажаю вам, дорога церква, щоб люди завжди хотіли пристати до вас. Я так бажаю вам, щоб багато людей навколо вас хотіли стати частинкою вас, хотіли пристати, прилучитися до вас. І хай Господь серед вас підніме таких Варнав, які би приводили інших. Знаєте, Варнава взагалі відіграв ключову роль в житті Савла.
Коли заснована була церква в Антіохії, і туди апостоли послали Варнаву, коли він прийшов і побачив Божу благодать, він зрозумів, сам він там не справиться з служінням. І написано, він пішов до Тарсу і знайшов Савла, і привів його до церкви. І вони збиралися в церкві цілий рік, навчали багато народу. І найперше християнами учнів було названо в Антіохії. Хай Господь серед вас, брати і сестри, піднімає таких Варнав, які би були здатні побачити тих чи інших лідерів, приводити їх, залучати їх до служіння і піднімати їх на служіння. Хай Господь благословить вас, щоб ви завжди стояли в істині і правді таким чином, щоб всі хотіли пристати до вас, щоб не приставав якийсь гріх, якесь недобре, якесь лукаве, хай Бог збереже, а щоб приставало все чисте, добре і благословене. Хай Господь благословить вас, дорога церква. Хай Господь благословить ваших служителів, пастора, дияконів, молодь, дітей, підростків і всю вашу громадку в ім'я Ісуса Христа. Амінь.